Зараз, поняли, зараз, коли ви додивитесь це відео, ви зразу поймете, як, як можна обрізати персик і нектарин. Дуже просто. Я зараз наскільки детально вам розкажу, наскільки вам покажу все, що ви просто будете думати, а як я до цих пір жила? Чи як я до цих пір жив і не знати було, як його обрізати. Давайте я вам зараз покажу, як в тому році обрізав, що потрібно в цьому році обрізати, щоб була гарна, чудова, прекрасна крона, компактна. І при цьому, і при цьому ви мали шикарний врожай, шикарний, тому що ми розуміємо, що обрізкою ми завжди робимо що? Правильно, свого роду прорідження врожаю. Тим самим ми е, баланс робимо між е, ростовими процесами, тобто гілочками, і плодами. Тому давайте погнали. Тобто ці вже в мене обрізані, тобто бачили, як тут рубалося все. Давайте підійдемо ось. Це в даному етапі нектаринчик. Він формується в один центральний провідник. Давайте бистренько. От таке все нещасне, тоненьке. Зразу вам говорю наперед, воно вам не потрібно. Ви такою вибираєте, вибиваєте одну гілочку, щоб була е, тоненька. І ми її зрізаємо ось тут, наприклад. Поняли, да? Половину відрізали. Друга така йде, теж не сильно росла. Ми її зрізаємо половину. Тобто на однорічних пагонах, на однорічних пагонах, повторююсь, внутрі росте, утворюється максимальний і самий крупний, і самий класний врожай наших персиків. Дивіться, більше, ніж половину зрізаю. Ось такі брунючки. Це в нас є вони плодові. Бачите, дві-три в купці. Бачите, дві-три. Одна, ось така одна, це є листочок буде або гілочка. Тому ви собі підійшли, подивилися. Саме основне, коли ви зрозумієте, що у вас є плодове, оце плодові, бачите? То ви вже будете розуміти. Так, є у вас така гілочка. Так, що ми робимо? Тоненьке обрізаємо. Піднімаємо її ось сюди. Дивіться, яку частину я зрізаю. Дивіться, яку частину я зрізав. Зрізав. Що я тут далі роблю? Тоненьке забираю і тут тако забираю. Бачите, я залишив такий маленький пеньочок з двома такими брунючками, таких буде листочок і брунючка. Тобто персик і нектарин, в принципі, обрізається однаково. Тоненьке я все звідси забираю. Якщо у вас є змога, такі тоненькі, лишайте одну брунючку, щоб звідси пускало. Тепер що ми? Все сухеньке забираємо. Ось так. Дрібненьке, сухеньке забираємо. Тепер дивимося, дивіться, ця гілка буде дуже з цією конкурувати, але вона вся в плодах. Я її заберу звідси. Я її заберу звідси для того, щоб вона нам не заважала. Все, цю ми обрізали, йдемте до цієї. Цю ми робимо принаймні на такій самій десь приблизно висоті. Зрізали. Не дивіться, що там ви ще гілки зрізали. Забрали. Так, тут так само. Бачите, як все починається. Дивіться, яка загущена, а А буде отака ситуація. Дивіться, якщо у вас таке було, ось літня була операція, прищіплювалась літом, дало нам, дивіться, скільки гілочок. Тепер ми робимо певний баланс. Тут робимо на такий пеньочок без урожайних брунючок. Цю тоненьку взагалі забираємо. Лишається у нас дві. Одну ми робимо коротшу половину, зрізаємо, а другу робимо чуть-чуть довшу. Ось так. Поняли, да? Ось так, дивіться. Оп, оп, бачите? Тоненьку ми забираємо. Рухаємося доверху. Ми не обрізаємо під самі нолі на нашому центральному провіднику. Ми робимо такі стовбурці з, з такими брунючками залишаємо, для того, щоб у нас тут, тут були ось такі гілочки. Ось бачите, це є вже, тут буде ще урожай, тут будуть листочки. Рухаємося вище. Бачите, у нас урожай аж ось. Відходить аж тут, бачите, зрізалось де. Е, можна лишити, ну, я лишу, може буде один нектаринчик чи два тут. Піднімаємося до гори. Ось так ми обробляємо, пішла грубша гілка. Тут я лишаю теж на урожай. Тут урожай аж, аж, аж у висоті, нам не потрібно. Значить, я роблю тут пеньочок, звідси підуть нова гілочка на наступний рік. Тут можна залишити урожайчик. Тут так само, тут з урожаєм, тут лишаємо тільки гілочку. Тут лишаємо урожайчик, тут теж урожайчик, тут тільки лишаємо гілочку. І так ми рухаємося аж до самого верху. У нас, ви звернули увагу, що йде повний е, заміна. Все, тут ми вибиваємо конкурентів, забираємо, щоб нам тут нічого не заважало. Ось так, ось так. Розвантажуємо все, розвантажуємо, щоб нам не погнуло наш, бува, центральний провідник. І його прирізаю. Ось так. О! Оце називається обрізка свого роду центральний провідник. А ось ще не зрізав, дивіться, оп, ще тут забираю. Е, все. Якщо зараз ми ще до цього дерева вернемося. Ось дивіться, я частину обрізав, ось не обрізана, зверніть увагу, а ось вже обрізана, бачите? Ось. Е, дивіться, якщо саме перше, що ви маєте зробити, це друге дерево. Бачите, у нас сама грубша гілка. Ця, це тут, виходить, воно йде як чаша подібна. Що ми робимо? Правильно, ми ось тут маємо її відрізати звідси взагалі, правильно? Але я її не відрізаю, я її ось тут зараз переводю. Дивіться, яку частину я, я забираю звідси. Вон, бачите, яку частину я забрав звідси плодів. Якщо я так не зроблю, повірте мені, це живлення все піде в цю товсту гілку, вона далі буде розвиватися, а ці будуть робитися рахітосиками. Марсель, постійно я його собою, з собою беру на діла. <laughs> Він зі мною на діло любить їздити. Ех, беру його на діло, як то кажеться. Раз пішов на діло. Ух ти, Марсельон. Зараз в машину клоц, він побіг. Все, і тут робимо певний баланс. Дивіться, маса молодняка. І ми, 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 дивіться, якщо у вас, ось воно, бачите, в самому верхові, Гілочка вам дозволяє тут зайняти урожай. Ця пішла донизу. Я лучше тут її приріжу. Тут урожаю мені не треба, воно лучше звідси гілку стрільне. Цю звідси взагалі заберу. Ось, бачите, як, яка йде обрізка персика. Якщо ви думаєте, що тут нічого не буде, повірте мені, тут таке буде врожаїще, що тут, ого-го, дивіться, які полишалися е, ці, як це вони. Все, і принцип обрізки такий самий. Десь робимо пеньочок, десь обрізаємо. Це я вже тут обрізав. Все, дивіться, що вийшло. Давайте ще, якщо вийде, ще може до це, якщо в руку не замерзну сильно. Е, до речі, двадцять п'ятий рік. двадцять п'ятий рік, що це ми маємо? Е, кінець січня. Ось так. Е, давайте далі попрацюємо. Ось, дивіться, ночує в мене, зимують саджанці смородини. Отака от. Ой, то не смородина, ось смородина. Це смородина, це агрус без колючок. А ось в мене закопаний гранат. Гранат, привіт! Це тут, бачите, закопаний гранат. Там теж гранати, саджанці закопані. Потім на весну буду знімати відео, теж будемо за це говорити. Так, далі працюємо. Ще тако. Це сухеньке забираємо. Ми тут переводимо. Головне, щоб доступ хороший був сонця. І не забувайте про літні операції. Кому буде цікаво про літні операції, ви можете перейти до мене на канал і подивитися. Або, якщо будете станете моїм підписником, то, звичайно, я буду їх робити і літом. Поняли, да, як я роблю? Дивіться. Цю я не забираю, стараюсь під ноль. Я її лишаю тут з будь-якою брунючкою, щоб вона нам пустила гілку. Ну, мало ли, що може з цією бути гілкою, зрозуміли, да? Що не можна. Ви маєте завжди робити певний запас. Запас на наступний рік, думати про майбутнє. Ось так, ось так. І тут теж забрав. Дивіться, бачите, ну, в мене всі практично, ось, практично такі свого роду в мене йде нижній ярус. Тому ви, я надіюсь, ви зрозуміли. Низи, повірте мені, в цій гілці тут ну, є плодові, да? Ну ми ж нічого звідси не будемо мати. Забирайте її звідси. Нашо соки будуть переходити, йти в ту гілку, лучше хай будуть в плоди вони вам. Так, тут ми забираємо, тут ми страхуємося, робимо пеньочок. Так, тут що розбираємо, ви вже тут в курсі діла. Так, тут на урожай, тут розводимо в ту сторону, тут в ту сторону. І ці тоненькі ми що забираємо. Тепер дивимося, що є. Ось така от вийшла у нас ситуація. Зверніть увагу, яка прекрасна чаша. Прекрасна, дивіться. І це і який доступ шикарний, подивіться. Доступ, доступ. Скільки заміни поробили на пеньочки. Тут ми получаємо урожай, подивіться. Тут у нас є заміна нових гілок, якщо якась втече. Всі, в принципі, плюс-мінус одної товщини. Центральний провідник у нас підзавантажений врожайними плодовими бруньками, подивіться. І е, пеньочками, які йдуть на заміну. Тому, тому ось така виходить ситуація. Да, є багато дерев, які, які формуються чаші видною кроною, бачите? Оце чаша. А є такі, що теж формують центральний провідник, тому що товщина в них Ось така. І тому, бачите, що постійно йде, ось, бачите, не забрав, вона, вона товста. Ось тільки плоди є. Я лучше її так в цьому випадку заберу, хай тут нову гілку молоду відіб'є і все. Тобто постійно йде, ось ще теж, ще той стрир, палікмахер, палі, паліхмахер. Да, ще тої закалки. Тому не, не бійтеся, якщо у вас мало місця, хочете персик, формуйте їх в центральний провідник, тим самим у вас буде е, така, знаєте, більш менше буде займати території. Але хоча б, якщо правильно обрізати, я так вважаю, що будь-яке дерево можна стримувати в тому е, образі, в тому місці, в тій області, яка вам потрібна. Ну, при кожній обрізці ви маєте робити заміну, підготовлювати, щоб на наступний рік вам виросла нова гілочка, ви потім вернули назад, знову на неї прирізали і знову гала-бала, бала-бала. <laughs> Коротше, поняли, надіюся, ви зрозуміли. Дякую за увагу, дякую, що дивитесь, дякую, що лайкаєте. Дуже багато хто пише, не спіши, розказуй, ми будемо дивитися дуже довго. Да, я вам дуже вдячний за це, що ви підтримуєте мене. І тому, і тому так. Е, хоча, е, чесно сказати, більшість відео показує YouTube, що е, більше половини продивляються самого відео. Тому, дійсно, дивіться, переглядайте, лайкайте, коментуйте, поширюйте. Е, і дійсно, якщо ви будете дивитися ті самі реклами, я понім... я розумію, що вони вам не цікаві. Але дивіться їх, тоді моє відео YouTube продвигає, кидає на різні регіони, на різні країни. Тому якось так. Я вам, ви мені, і ми всі разом будемо працювати. Дякую.